Панове трактористи, механіки, взяв новий радіатор. У мене безлад. Дивіться, що по-старому. Соти нормальні, але тут все печальне. Тут багато отворів, коротше, це його пропаяти, це жесть. Вон, дивіться, бачите? Воно просто прогнив він. От. Ось таке, який стан. Тут соти все нормально, не побиті, блін. Так же само під верхній бачок. Я тут тренувався паяти трошки. Потім з другої сторони паяв, пробував, може там краще. Коротше, в такому стані. Лоханувся з цим радіатором. п'ять тисяч дав. Глянув так на пошті. Ну, думаю, підпаяється. Він замазаний герметиком був. Це латунний обійшовся дванадцять з половиною. Алюмінієвий по сім з половиною. Ну, такий стан його. Зараз буду ставити його на трактора. А вже в процесі в роботі він покажеться. У нас в селі брав тракторист один алюмінієвий, то півроку і потік у нього. Побачимо, що цей послужить.